Всім доброго здоров'я та мирного неба. Хочу запитати поради на рахунок болгарки. Модель Віталс, самі бачите. Що трапилось? Редуктор, тут кнопка є. Вона повністю розлетілася, ця кнопка. І, ну, вона, в принципі, он, пазик. Видно. Розлетілася сама по собі кнопка. Тако, знаєте, не то, що як вдарили, як тут десь окалина попадає в металі, і він тако лопає. Це ровно така сама ситуація в мене трапилась з цією кнопочкою. Питання наступне. Я думаю заказати редуктор. Це я хочу запитати, чи варто його, чи вже купити, доложити, купити болгарку. Ану, напишіть в коментарі. Просто я не знаю. Буде обідно, я дивився, такий редуктор там стоїть в районі 600 гривень, плюс-мінус без доставки. Буде обідно, якщо я зараз куплю редуктора, а туди-сюди і навернеться болгарка. Болгарка, дивився, там, по-моєму, 2300 сама дешева і далі. Це без доставки. Буде дуже обідно. То хочу запитати, в кого таке було, напишіть, чи варто міняти, чи не варто. Болгарка, в принципі, працює справно. Я редуктора змащував регулярно. Два, а то й три, а то й чотири рази, як, ну, якщо щось робили. Наприклад, як ми робили адаптера, то я і до роботи змащував, хоча там не сильно багато різав, і після роботи. В принципі, болгарка непогана, але ось таке трапилося, то напишіть, будь ласка, чекаю коментарів. До нових відео, всім приємного дня.